У мене в руках штурмова гвинтівка FAR 556 від G&G, і вона крута. Ця гвинтівка є продовженням серії Combat Machine від G&G, і конкретно в цій репліці акцент робиться на її сучасний та агресивний дизайн, а також компактність. Головна фішка цієї гвинтівки — це унікальна трьохсекційна конструкція, або ж 3-part system, яка дозволяє швидко скласти привід у мінімальні розміри. Прямо ось так. В такому вигляді довжина гвинтівки всього 252 мм, і це абсолютний рекорд на ринку. Вага не міняється і становить близько 2020 грам, а в розкладеному вигляді репліка має довжину 682 мм. Всередині ховається внутрішній стволик довжиною 168 мм, а калібр його невідомий, але ми схиляємось до думки, що в рамках серії Combat Machine стволики становлять в середньому 6,8 мм та виконані з латуні. Фронтсет з інтерфейсом M-LOK має кріплення в позиції на третю, на шосту та частково на дев'яту годину, та зверху звично розташована повнорозмірна планка Пікатіні, на якій кріпляться металеві фліпап-цілики. В комплекті замість оранжевого фронтального тильника є нормальний, абсолютно звичайний, проте пластиковий компенсатор, який закріплений на зовнішній ствол за допомогою різьби типу 14 CCW. Тому якщо ви хочете замінити, а ви захочете це зробити, будь ласка. Звісно, в кращих традиціях G&G всі основні органи керування амбідекстральні, окрім керування складанням. Воно реалізоване за допомогою такої петельки. Буде стукати, коли будете швидко бігти. Всередині оновлений гірбокс версії 2 MIG, або ж MOSFET Integrated Gearbox, система швидкої заміни пружини та надпотужний високошвидкісний мотор Ifrit 25K. На завершення все це діло підкріплюється інтегрованим ETU, яке забезпечує просто феноменально блискавичний відгук. І в результаті ми розуміємо, що все серйозно. Тепер давайте відхронуємо та постріляємо. Але при хронуванні будемо враховувати, що це європейська версія, і там стоїть пружина номіналом М90. По стрільбі, ну, все в кращих традиціях G&G. Чітко, впевнено та стабільно. Відгук просто феноменальний. Таке враження, що в цього спускового гачка пінг мінусовий, якщо так взагалі можливо. Ну а звук, ви самі все чули, вас буде чути з іншого кінця поля, і всі чітко знатимуть, що зараз фраги косите саме ви.